Новий будинок сімейного типу. Цього разу у Тисмениці. Триповерхове помешкання отримало подружжя Гаврилюків, у яких на вихованні 9 дітей, що залишилися без батьківського піклування. Їхню історію розкаже наш Денис Лужний.
Щас і тобі. Давай, і тобі. Це нам досталося.
Родина Гаврилюків родом з Алчевська, що на Луганщині. Багато років жили там. Сьогодні ж облаштовуються у Тисмениці.
Після 2014 року, коли Алчевськ трапився під окупацією, ну, ми в 2016 році переїхали у Слов'янськ.
Заради дітей.
Так, з дітьми приїхали у Слов'янськ Донецької області. Там будували дім теж з допомогою. Будували дім, але після от початку війни теж вимушені були переїхати.
Стати батьками-вихователями було спільне рішення подружжя.
Була така маленька дівчинка, яка потребувала, щоб в лікарні, коли їй будуть робити операцію, з ній хтось побув. Тому я зголосилася, ще дитинку ми цю не бачили. Я чоловіку кажу, а як я буду з нею тиждень <laughs> біля неї, жаліти її, і як ми її залишимо? Це неможливо.
Коротше, їй треба було, вона потребувала піклування і догляду у лікарні.
З цього все і почалось.
І ми взяли її собі додому, а віддати вже не змогли.
Згодом на виховання Гаврилюки взяли ще 8 дітей.
Була дівчинка в приюті, яка такими оченятами великими дивилась на мене, і вона дуже хотіла, щоб я була її мамою. Ну, це неможливо просто передати.
Розумієте, це так, це не пояснити. Це просто бажання серця було допомогти ще дітям.
Якщо ти береш дитину, то вже не можеш зупинитися.
Дитячих будинків сімейного типу на Прикарпатті сьогодні чимало.
Дуже приємно, що таких 16 будинків ДБСТ, державних будинків сімейного типу, переселилися, переїхали на Прикарпаття. Це також яскраве свідчення, що тут турбуються особливо про наші родини, підтримують родини. І нам вдалося закупити за державну субвенцію 5 будинків. Це будинки, які створені саме для таких родин, для їхнього комфортного проживання, і держава виділяє на це субвенцію.
І потреба у них сьогодні чимала.
То ми розуміємо, що є ще потреба в таких створення в таких умов. І зараз активно ми працюємо і з міжнародними фундаціями, і з державним бюджетом, тому наша область використовує кошти державної субвенції, і ми постійно подаємо потреби. У нас постійно наради з Офісом Президента, Кабінетом міністрів України, і ми завжди даємо потреби, те, що ми можемо реалізувати, тому що це кожен соціальний проєкт, особливий проєкт, і щоб втілити в життя, працюють служби і як військової адміністрації, так і наших територіальних громад.
Дитячий будинок сімейного типу родини Гаврилюків у Тисменицькій громаді став першим.
4 мільйони 900 тисяч – це є кошти державного бюджету. Згідно цієї програми придбаваються будинки, які потім стають комунальною власністю, і ними вже опікується цією будівлею територіальна громада. І, відповідно, сім'я має право на проживання доти, поки вони не захочуть змінити місце проживання. Будинок добротний, надзвичайно гарний, практично не потребує жодного ремонту.
Це наше життя. Все.
Просто багато життя.
По-інакшому ніяк. Це дуже добре, що в нас є діти. У нас є ціль. Ми зміняємо трошечки життя, робимо краще в цьому світі, а зараз на ці часи це дуже важливо.
На новому місці Гаврилюки планують швидко обжитися та взяти на виховання ще дітей. Сподіваються, їм це вдасться уже найближчим часом.